It's a real pleasure to be, be this morning with you and to be among those welcoming you to this fourth Stratcom Summit. I'm especially glad to be here because the European Union and Ukraine, through the Stratcom Forum, and through the Center for Strategic Communication work closely side by side to push you against threats to our information space. So this morning, я би хотів представити п'ять ключових пунктів. perspective. My first point is that foreign information manipulation and interference FIMI, is a shared threat and a shared responsibility. Foreign information manipulation and interference, or FIMI, as we started calling it at the EU External Action Service 10 years ago, is not just a problem for one country. It is a challenge that Ukraine and EU member states alike are facing. Together. Um, and that means that the solution must be a joint one. A resilient Ukraine is essential for a resilient Europe. Ukraine has shown real leadership. On this issue. Different parts of the government have taken this information seriously and worked closely with international partners. And the EU has been right there too, supporting Ukraine's strategic working with civil society. і з громадянським суспільством та об'єднуючись у співпраці з медіаорганізаціями. організаціями для нас це пріоритет разом із інструментами міжнародної політики ЄС та нашою командою тут у Києві в Україні. Ми запускаємо проєкти для того, щоб прискорити здатність України відбити дезінформацію та поінформувати широкий загал про цю невидиму, але дуже пряму загрозу. Коли ми вперше. Зазначили, що фімія це пересторога, і це сприймали більше як комунікаційну проблему, як загрозу для комунікації. Але тепер, очевидно і абсолютно правильно, визнається, що це частина гібридної війни у своєму серці. Це стосується захисту цілісності інформаційних сфер, що на яких ми покладаємося щодня. І споживаємо цю інформацію буквально минулого місяця. Наша представниця пані Кая Калас випустила третій звіт ЄС щодо загроз у сфері фімі. І він фокусується на тому, як розкривати належно ці операції. Ми, відповідно покладали його на перші два звіти, які досліджували, як аналізувати фімі і як реагувати. Разом ці три звіти дають нам повнішу картинку щодо того, що. Чим ми займаємося і яким чином ми можемо з цим впоратись. Показники у цьому третьому звіті вражають е, поріз зареєстрованих за інцидентів у 90 країнах та 392 організації розповсюджені по 38 тисячам унікальних окремих онлайн каналах. Якщо ці картинки принаймні про щось свідчать, це те, що ФІМІ – це глобальне явище. Ми також відзначаємо цього року 10-й рік нашої програми ЄС проти дезінформації. Це програма щодо поінформування суспільства про російську дезінформацію. Це одна з найбільших баз даних у світі, яка реєструє більше 90 тисяч випадків. Ви і доступна 13 мовами, у тому числі українською тож Україна залишається пріоритетом для нас, але на жаль, вона також залишається однією з основних мішеней Кремля із двома чіткими цілями, які ми чудово усвідомлюємо: розділити країну внутрішню та послабити міжнародну підтримку ззовні. Мій другий пункт, який я хотів би відзначити, що нам треба зараз підняти ставки і більше інвестувати. Ми, звісно, вже досягли певного прогресу, особливо за останні три роки, але є ще більше роботи, особливо коли це стосується розбудови комунікаційних навичок на всіх рівнях від центрального уряду до місцевих громад. Це включає в себе і журналістів, і держслужбовців, і організації громадянського суспільства. Ми багато говоримо. Про підхід, який враховує все суспільство, і ця, ця зала слугує прекрасним прикладом того, як це виглядає на практиці також медіаграмотність це та сфера, в якій нам треба працювати більше для того, щоб могли відсортувати правду від брехні. Це не так легко, особливо сьогодні, коли медіасередовище медіа середовище заповнене такою інформацією. На треба дати людям інструменти, яких вони зможуть розпізнавати інформацію, розпізнавати дезінформацію. Це одна з найкращих елементів нашої нам потрібно більше. Підхід єс. Він є надійним у цьому напрямку. Ми маємо застерігати один одного і підтримувати, і допомагати один одному, тобто, це значить ділитися тим, що дійсно працює на практиці, для того, щоб ми могли також навчатися, і в Україні, яка напрацювала прекрасні реагування на маніпулятивну поведінку фіні мій третій меседж це те, що ФІМІ є частиною російського світу. Фімі це, звісно, не новина. але ФІМІ – це не лише загальний аналіз. Це один з найпотужних видів зброї російської гібридної війни проти заходу, не лише проти України. Україна, звісно, завжди теж страждає дуже від цього. На жаль, ті, хто бореться з дезінформацією, для них це стає все складнішим. Факт чекер незалежні змін. Мі, вони зіштовхуються з зниженням е, інвестицій, е, і це також ускладнює доступ до даних отже, все це робить легше поширювати інформацію фімі, і саме тому ми не можемо ані дозволити собі здатися. Ми маємо бути готовими. Ми не маємо бути заляканими. Ми повинні масштабувати нашу наш спротив і рухатися у напрямку підвищення і підготовки соціуму. Український центр стратегічної комунікації та інформаційної безпеки відіграє ключову роль і виконує важливу роботу у цьому напрямку. І я хочу привітати, привітати міністерство, центр та всю команду. У розрізі всього того, чого їм вдалося досягти, завдяки фінансуванню ЄС Центр зміг вже створити оригінальний контент і проводити інформаційні кампанії, які охопили мільйони населення в 2024 році. Ютуб канал. Вже мав 10 мільйонів переглядів. Їхня робота в інстаграмі та в Телеграмі охопила понад 20 мільйонів людей. Тобто вони теж проаналізували понад 20 кейсів щодо того, як російська дезінформація функціонує тут в Україні і шириться тут в Україні. Ми бачимо, що їхня робота робить зміни, і ми пишаємося, що можемо підтримувати таку роботу. Четвертий пункт я би хотів сказати про незалежність змі та свободу. Мовлення, яке є зараз найважливішим, Незалежна журналістика, це один із найпотужніших інструментів, які ми маємо у боротьбі з дезінформацією у воєнні часи, особливо важливо. Не лише тому, що нам потрібна журналістка, нам вона потрібна завжди, але тому, що інформація, якій ми можемо довіряти, вона реально може рятувати життя. Громадянське суспільство теж відіграє тут ключову роль, здійснюючи перевірку фактів, підвищуючи обізнаність, готуючи громадян, соціум, суспільство і допомагаючи людям зрозуміти інформацію, яка є них, особливо коли є якісь протиречиві меседжі. І зараз ми, як ЄС, ми надаємо додаткових 10 мільйонів євро на підтримку незалежних ЗМІ в Україні. Це було оголошено два місяці. Тому а я повторюю і наголошую на цьому. Це окрім 100 мільйонів євро, які ми вже інвестували з 2017 року в цей сектор, і ми будемо продовжувати. Інвестувати це є чітким знаком нашого дострокового довстрокої відданості у розбудові стійкого медіа ландшафту України. І ще раз я повторюсь, ми продовжуємо таким чином. Ну і тепер дозвольте перейти до п'ятого і останнього мого меседжу на сьогоднішній день. Я би хотів би завершити з того, що з почав з наголосу на важливості партнерства. І звісно, це дуже добре, що ми відкриваємо цей форум саме тут у цьому музеї, музеї Другої світової війни, тому що лише оцінивши минуле, проаналізувавши ці цінуле, а саме те, що було в часи Другої світової війни, ми розуміємо, що сьогоднішня війна це боротьба не лише зі зброєю, а інформація використовується як зброя, теж і яка фінансується з військового бюджету і якою займається спецслужби, коли ми будемо співпрацювати у всіх секторах за допомогою багатьох країн, ми зможемо захистити правду, а це є основоположним для будь-якої держави. Це навіть ще важливіше у воєнні часи. Ми боремося зі страхом, зі спантеличенням, плутаниною, якою викликаний дезінформацією. Ми за факти, за прозорість, за свободу і, зрештою, за демократію. Отже, дякую вам усім за те, що ви сьогодні прийшли. Сюди я сподіваюся, що цей форум він слугуватиме платформою для нових ідей, консолідованого партнерства і надасть нам усім свіжу енергію боротися далі. Давайте рухатися таким чином у майбутнє і пам'ятати, що лише разом ми Європа. Дякую вам дуже.